Міф про гру Smile X. Це нібито заборонена гра, яку важко знайти, бо її часто видаляють. Кажуть, що вона виглядає як звичайна обкладинка з білою посмішкою на чорному фоні. У грі все виглядає дивно: будинки криво побудовані, небо червоне, а музика тиха, але моторошна. Якщо довго граєш, на екрані раптом з'являється обличчя з жахливою посмішкою і надпис "I am watching you" – "Я спостерігаю за тобою". Після цього іноді Roblox зависає, або навіть аккаунт можуть забанити. Кажуть, що той, хто грав Smile X, починає бачити дивні речі в інших іграх Roblox, от невидимі гравці чи повідомлення від невідомих користувачів. Хтось навіть бачив повідомлення від аккаунта з ніком SmileBack, який пише лише одне слово "Run".